Пора продавати Фініка. Дуже, дуже, дуже класна, емоційна машина. Дуже багато хороших емоцій з нею пов'язано, хороших подій, багато подорожей. На цій машині я їздив в дальні відрядження, коли треба було чи в порт, чи на один офіс, чи на другий офіс, чи в Київ, чи в Одесу, чи в Івано-Франківськ. От така красота продається. Насправді сильна машина. От емоційна, красива, диски 20 восени оригінальні, ковані, дуже красиві, легенькі. Я їх ще пофарбував в індивідуальний дизайн, ну, стильно виглядає. Дуже ухожена машинка. ТО кожних 7-8 тисяч кілометрів, масло тільки оригінальне. Тут все на підсвіточках. В дзеркалі також є підсвіточка. 3,7 атмосфера, 171 тисяча рідного пробігу. Дуже обслужений він, по машині зроблено абсолютно все. І все робилося тільки по оригіналу. Ті ж рычаги, сайлентблоки не перепресовувались, а мінялись на оригінальні, нові. Ну, краще поміняти на нове оригінальне, тому що воно ходить все дуже-дуже довго. Там ті ж рычаги ходять по 150, по 170 тисяч кілометрів, раз зробив і забув. Масло в коробці замінене, масло в роздатці замінене, рульова рейка відреставрована ще на гарантії. Тобто ця машина просто булка, ви другої такої не знайдете. До речі, на аукціоні вона купувалася з пошкодженням підвіски, тому вона ще вся в рідній фарбі, і такого ви другого теж не знайдете. Віддам в хороші руки. Тому, друзі, кого цікавить такий варіант, є повністю вся історія обслуговування. Машина хазяйська, дуже-дуже доглянута, супер достойний екземпляр. І для підписників ще буде хороша знижка. До речі, світло теж хороше, заводський біксенон, що на ближнє, що на дальнє. Поворотники замінені на оранжеві, тому що я на цій машині часто їздив в Європу, щоб взагалі, ну, не домахувались. Та й в нас вже почали домахуватись, тому все якби красивенько, все готовенько, щоб подорожувати, отримувати задоволення. До речі, стоїть ГБО, тому по грошах виходить дуже і дуже адекватно. Середній розхід може 15-17 газу. Для 3,7 мотора, 333 кінські сили, 2 тонни ваги, яка їде і звучить просто божественно. Це насправді Ну, дуже адекватно. І по емоціях вона точно не уступає BMW X5, але по надійності, по утриманню, по вартості утримання X5 до цієї машини <laughs> дуже і дуже далеко. Що ви за рік потратите на Фінік, то за місяць потратите на X5 BMW. Ну, друзі, кого цікавить така ластівка, тільки в хороші руки її віддам. Набирайте по номеру, який в шапці профілю, або ставте плюс в коментарях.